Для мене захищати країну – це в першу чергу захистити свій дім, рідних, близьких. І це обов'язок кожного чоловіка – захищати те, що йому дорого. Це підтримка найближчих для мене людей. Це мої рідні, друзі, товариші, побратими, які постійно підтримують і дають змогу не впасти духом. Це розуміння того, що наша країна з перших днів об'єдналася в одну велику націю і зробила неймовірні речі. За цей час я навчився цінувати миті. Миті, які я можу провести зі своїми рідними, близькими, друзями. Цінувати дрібниці, та бути щасливим тут і зараз. Відкидати всі негаразди, непорозуміння і, ну, і підтримувати один одного у ці нелегкі часи. Я вважаю, що перемога заключається в єдності, а єдність – це, ну, це наша сила.